Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні розбираю двигун Вейма. Щепоріз. Двигун дев'ять з половиною кінських сил. І якось замітив, що він, коли чихкає, коли пихкає, вискакує отсюда дим. Прокладка ще є, вона ще ціла, ну щось там уже не герметично. І вирішив я, поки ще нічого такого критичного не сталося, зніму головку і, може, треба шліфануть буде, і замінити прокладку. Е, наробив він уже дуже багато. Я не знаю, вже четвертий чи п'ятий сезон працює щепорізом, тобто нагрузка на нього постійна, здорова, ударна така. Вихлоп прям чудовенний. Ні сажі, нічого, все таке аж, аж біле. Шпильки були ржаві на глушнику, але викрутилося отсюда. То шпильки я поміняю на нові. Подивлюся прокладки, треба буде підобрати. Тепер зараз подивимося. Масло я міняв у ньому частенько, тому стан більш ніж добрий. Клапана я не регулю-, не регулював ні разу. Воно, правда, щось тут, я не знаю, чи так має шаболдаться, чи не має. Вони трошки вже клацають. Ну, я думаю, як воно працює, то хай воно лучше працює. Заводиться він з першого разу. Ніде нічого. Отака от ситуація. Зняв карбюратор, а зараз знімаю оці кришки, стартер ту, щоб воно все прикручене до головки. І потім чотири гвинтика. Ну і вже покажу, як виглядає головка там з прокладкою, що з нею сталося. Ну, от такий от результат. Да, прокладку майже, майже пробило. Отут уже герметика немає, тут герметика немає.
Ну, вона була, м, тобто не затягнута. Її треба, значить, прокладку, щоб трошки поробила, і обтягнути, як на старих добрих автомобілях. Це моя думка. Головка, головка виглядає так. Клапана все прекрасно. Все світленьке, все палило. А тут місце, звісно, пробоя є. Тож чмихало воно недаром. Значить, шукаю таку прокладочку. Ну, метал не пробило, а самої прокладки вже нема. Ну, вона була не... Якби її втягнуть вовремя. Треба подивитися по мануалу, скільки кілограм. І ключиком динамометричним це все діло затягнуть. Зараз ще попробуємо пошатати поршень. Ну, не шатається в циліндрі. Але ж трошки сили вже у нього менше. Я так розумію, циліндр у нього незйомний. Одлитий цільником із цим. Ну, стан гарний. Я думаю, що ще трошки поробить. Хоча вже зазор за поршнем уже є. Вже трошки світиться, воно кільця видно. Ну, ще трошки попрацює. І так довго. Може, хто знає момент затяжки, напишете в коментарях. А так, все розбирається доволі таки легко. Є місце під вінець стартера, є місце під стартер. Оце воно ржаве, тому що ж він на дворі. Деколи стоїть, мабуть, попадає вода. Маховик трошки поржавів. Ну, не страшно, все працює, зажигання працює. Штанги красиві. Дуже. Чик. Чик. Все, пишемо коментарі. Всім пока.